Вітаємо всіх! Це другий випуск проєкту Національної асоціації страховиків України про страхування. Сьогодні ми спробуємо, ну, розібратися у двох таких поняттях, які часто плутають: страхування життя та ризикове страхування. В чому ж їхня ключова різниця? Що вони покривають? Давайте спробуємо розкласти все по поличках.
Вітаю. Так, справді це, знаєте, ніби два різні світи у страхуванні. Якщо дуже-дуже просто, то ризикове страхування – це переважно про що? Про захист того, що ми маємо, ну, речей, або нашої відповідальності. А от страхування життя, воно сконцентроване саме на людині, безпосередньо на її житті, здоров'ю, якихось довгострокових цілях.
Угу, зрозуміло. Ну, давайте тоді почнемо з ризикового. Звучить так дуже широко. Що туди може входити, мабуть, те, з чим більшість людей стикаються найчастіше.
Саме так, це найпоширеніший вид, мабуть. Головна ідея тут яка? Отримати гроші-компенсацію, якщо сталася якась халепа з майном. Або якщо, ну, випадково завдав шкоди комусь іншому. От дивіться, до майнового страхування що належить? Каско для авто.
Це класика.
Так, це захист самої машини від пошкодження чи викрадення. Потім страхування квартири чи будинку від пожежі, затоплення, крадіжки, знаєте, стихійних лих. Навіть вантажі, коли їх перевозять, теж страхують. Це все сюди.
Ясно. А щодо відповідальності, от ви згадали, мабуть, найвідоміше – це автоцивілка.
Абсолютно точно. О С Ц П В, або, як кажуть, автоцивілка. Це коли водій, якщо він винен у Д Т П, то його страхова платить постраждалим. Але це не все. Є й страхування відповідальності, наприклад, перевізників, чи навіть відповідальність за ядерну шкоду, хоча це вже специфічно. Тобто це все про ситуації, де ми можемо, ну, фінансово постраждати через шкоду, яку завдали іншим.
Добре. А от зі здоров'ям як? Ви сказали, що ризикове страхування його теж трохи стосується. Як саме?
Так, є кілька моментів. По-перше, це страхування від нещасного випадку. Тобто виплата буде, якщо людина, скажімо, зламала ногу, отримала якусь травму, інвалідність чи навіть загинула саме через нещасний випадок, таку раптову подію.
Угу.
По-друге, досить популярне Д М С – добровільне медичне страхування. Це коли страхова покриває витрати на лікарів, аналізи, ліки, ну, в межах обраної програми.
Ага, це те, що часто роботодавці пропонують.
Саме так. І ще одне важливе – туристичне страхування. Воно покриває медичні витрати, якщо щось зі здоров'ям сталося під час поїздки, чи то за кордоном, чи в Україні.
Отже, виходить, що ключова така риса ризикового страхування – це компенсація конкретних збитків. От скільки витратив на ремонт, стільки й отримав, грубо кажучи.
Переважно так. Головна мета – відновити фінансовий стан до того рівня, який був до події. Ремонт авто, оплата лікування, відшкодування шкоди – ось це воно. Процес врегулювання тут зазвичай включає оцінку збитку, підтвердження витрат, І ще такий момент. Якщо договір розривається достроково, то часто можна повернути частину внеску за той період, що залишився.
Гаразд, з цим наче розібралися. Давайте тепер до страхування життя. Тут, як я розумію, підхід зовсім інший. Воно, мабуть, більше про якісь довгострокові плани.
Точно, тут фокус зміщується кардинально. Головний об'єкт – сама людина, її життя, здоров'я, певні події в житті. І договори тут зазвичай довгі, на десять-двадцять років, а то й більше. І що дуже важливо, вони часто мають накопичувальну складову. Це не просто захист, а ще й спосіб назбирати гроші на якусь велику мету.
Накопичувальна? Тобто можна і захист отримати, і гроші зібрати.
Саме так. Наприклад, накопичити на пенсію чи на навчання дитини. А деякі програми навіть дають можливість отримати додатковий дохід, якщо страхова компанія вдало інвестує кошти.
Цікаво. А які тут основні, скажімо так, напрямки? Для чого зазвичай люди беруть такі поліси?
Ну, класика – це захист на випадок смерті застрахованого. Тоді його рідні чи інші визначені особи отримують фіксовану суму, яка була прописана в договорі. Інший великий блок – це якраз накопичення. Страхування до життя до певного віку – це часто використовують як пенсійне накопичення. Або, наприклад, до одруження, до народження дитини. На такі події теж можна накопичувати.
Тобто це допомагає якось дисципліновано відкладати, так?
Безумовно. І гарантує, що ці кошти будуть у потрібний момент.
А чи можна якось, ну, посилити захист в межах страхування життя, додати щось ще пов'язане зі здоров'ям, наприклад?
Так, звичайно, це дуже поширена практика. До основного договору страхування життя, до накопичення чи захисту на випадок смерті можна додати так звані допоміжні ризики. Наприклад, страхування на випадок діагностування критичного захворювання – онкологія, інфаркт, інсульт. Або на випадок серйозної травми, отримання інвалідності. Це робить захист людини значно повнішим.
Зрозуміло. А як тут відбуваються виплати? Якщо це не компенсація збитків, то що тоді?
Тут принцип інший. Зазвичай виплачується фіксована страхова сума. Та сума, на яку домовились на початку і яка записана в договорі. Вона виплачується, коли стається подія, смерть, або до життя до певної дати, або діагностування хвороби, якщо такий ризик був включений. Врегулювання тут простіше. Треба просто підтвердити факт, що подія настала. Медична довідка, свідоцтво про смерть тощо.
А якщо розірвати договір достроково, то що з накопиченням?
Тоді страхувальник може отримати так звану викупну суму. Це певна частина тих грошей, що вже були накопичені. Але тут важливо розуміти, що особливо на початку дії договору, ця сума може бути меншою за суму сплачених внесків. І ще важливий момент.
Виплати за договорами страхування життя здійснюються незалежно від будь-яких інших виплат, чи то соціальне страхування, чи інші страховки.
Отже, якщо спробувати підсумувати максимально просто, виходить, ризикове страхування відповідає на питання, що робити, якщо щось раптом трапиться з моїм майном або я комусь нашкоджу.
Саме так, захист від непередбачуваних подій тут і зараз.
А страхування життя – це більше про як подбати про себе і близьких у довгостроковій перспективі і як накопичити на важливі цілі.
Дуже влучно сформульовано. Ризикове – це як фінансова подушка безпеки на випадок конкретних неприємностей. А страхування життя – це вже стратегічний інструмент для фінансової стабільності та досягнення життєвих цілей. І на завершення, мабуть, кожному варто замислитись. А який саме захист чи, можливо, якась комбінація цих двох видів страхування найбільше відповідає моїм потребам сьогодні і моїм планам на майбутнє?
Дійсно, це гарне питання для роздумів. Дякую за цю розмову.
Дякую. Сподіваюся, стало трохи зрозуміліше.
До наступної зустрічі в проєкті про страхування.